Привіт! Сьогодні отримала ось такі дві величенькі посилки. І хочу показати вам, що я замовила. Це посилки не з Китаю, це я замовила з розетки і ще з одного магазину. Вперше в житті замовила собі взуття. Це не реклама, це просто я хочу показати вам, що я замовила і що я отримала в результаті. Хто дивився один із моїх останніх шортсів, я там показувала, що сталося з моїми черевичками. І е, виявилося так, що в такі морози при таких снігах мені просто ні в чому вийти на вулицю. Довелося замовляти взуття онлайн. Тому що, ну, з певних причин, ви знаєте, що у нас зараз відбувається під час війни, після того, як у нас розбили вщент караван, зрівняли з землею епіцентр. Я не дуже так люблю ходити по ринках, по Барабашова наше теж майже розбите все. Тому я вирішила замовити. Ну, давайте подивимось, що я замовила. Ось така посилочка прийшла мені з розетки. Я замовила собі на розетці сковорідку. Ну, ніяк не прилаштуюсь я користуватися чавунною сковорідкою. Ну, весь час вона у мене трошечки-трошечки, наче все в порядку, наче починаєш нормально готувати. Раз зробила зажарку, все стало прилипати. Чи така невдала вона в мене, чи я не вмію користуватися нею, не знаю. Тому вирішила замовити е, на розетці собі нову сковорідку. Вона мені потрібна маленька, великі в мене є, а маленької якраз не було. І ось я замовила собі, дивіться, як шикардосно все запаковано, взагалі вона тут не рухалася, я так розумію. Кришечки в мене є, мені не потрібна була з кришкою, тому я замовила просто собі таку сковорідку. І замовила я саме Tefal. Чому? Е, ну, по-перше, в мене ніколи не було справжньої сковорідки Tefal, я ніколи її не купувала. А по-друге, мені сподобалась ось такий її вигляд тут з зовнішнього боку. І ось такий цікавий вигляд з внутрішнього боку. Вона підходить до будь-яких плит. Тут, ну, в мене немає індукційної, зручна е, ручка, така досить е, зручна. І вона якраз дуже симпатична. А найголовніше, е, купуючи, я не, не знаю, скільки я вже років купую на розетці, але завжди чомусь ігнорувала ось ці пропозиції, які приходять на пошту. Кексик, не, не, не шароди мені тут, будь ласка.
які приходять на пошту від розетки, напишіть відгук, отримайте бонуси. Ну, я якось на це не звертала уваги, а останнім часом, оце зробивши дві таких величенькі покупки, аерогріль і планшет, я так і зробила. Показала там і відео, розпаковку показала, і відгук свій зробила. І отримала загалом сімсот бонусів, а це сімсот гривень. Ось ця сковорідка, насправді, кажуть, що котики не люблять, коли шарудить. Ось вам, будь ласка, не можу забрати бумажку. Е, оця сковорідка взагалі коштує зараз по акції дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а так взагалі вона коштує ще дорожче. Не пам'ятаю скільки, не буду зараз брехати, тисяча двісті з ким, з чимось, здається. Але мені вона обійшлася в сто дев'яносто дев'ять гривень. Бо сімсот гривень я за неї заплатила бонусами. Спробую купити. Дешеві китайські в Аврорі коштують і то, починаючи від чотирьохсот. Отже, це, отже, це перша моя така покупка. Ну, я поки що нею дуже задоволена, тому що і ручка зручна тут, і е, сама сковорідка мені подобається, і, а і найголовніше ще гарантія на неї десять років. Звичайно, стільки вона не служитиме. Це перша моя покупка. Зараз, вибачте, заберу у кота папір такий, щоб він тут не шарудів. Ну і перейдемо до головної події року. Вперше в житті я замовляю собі взуття онлайн. Все, що завгодно замовляла. Одяг, посуд, меблі, техніку будь-яку, все. А ось взуття ні. Чому? Ну, по-перше, у мене е, досить е, складна ступня. Я не можу купувати будь-яке взуття, якщо я його не поміряю. І ось що я собі придбала. Ось такі черевички. Купила я собі взуття, в, замовила в магазині, який називається Декатлон. Перше, це ось такі черевички. Вони темно-темно-коричневого кольору, такого темного чорного шоколаду, скажімо так. Пишуть, що у них, що вони водонепроникні, по-перше. Ось тут така м'якесенька, м'якесенька міхова опушечка. Всередині там якесь таке сукенце.
Всередині ось така устілочка виймається на войлочній, на войлочній основі. Її можна підсушити, якщо потрібно. Можна замінити на іншу якусь. Це дуже зручно, що можна мати кілька устілок і їх міняти, якщо одна не встигла висохнути, наприклад. Ось так вони виглядають. Ось така відстрочка тут цікава. Ось такий вигляд спереду. І, і ще одне дуже головне, дуже важливе, вірніше, підошва у цих черевичків. Вона дуже гарно зчіплюється зі снігом. Я дознімаю зараз цю, цю частинку ролику, тому що тоді у мене закінчилась пам'ять на телефоні і зупинилася зйомка, саме це важливе не знялося. Але я вчора вже в них ходила. У нас зараз на вулиці вночі до мінус двадцяти п'яти, вдень вчора було тринадцять чи чотирнадцять градусів морозу. Доріжки посипані, почищені і посипані, але все одно снігопад був сильний і такий злежаний сніг. І мені абсолютно в них було не слизько. Це така запатентована цієї фірми виробника підошва. Майже все їх зимове взуття має саме таку підошву і дуже добре зчеплюється з втоптаним снігом. І при такому морозі мені в них було дуже комфортно, абсолютно не холодно. І навіть не такі вже вони дубові, як я, як мені здалося спочатку. Я думаю, що воно ще розноситься ось тут верхівка. Просто в, мої, в моїх стареньких воно вже було розношено, тому здавалося мені дуже м'яким. Я думаю, що воно теж з часом стане м'якішим. А так вони дуже зручні і дуже гарно в них ходити. Зараз я покажу, як вони виглядають на нозі. Ось так вони виглядають на нозі. Саме в цих тонесеньких гольфіках я вчора ходила на вулицю, ну, звичайно, у брюках, але е, всередині <laughs> були ось такі тонюсінькі двадцять ден гольфіки. Мені, мені було абсолютно не холодно у чотирнадцятиградусний мороз. Ось так спереду виглядають. Ну, в мене ніжка сама по собі достатньо повна <laughs> зараз, тому великої красоти тут чекати не доводиться. Але е, оскільки я взимку ходжу зазвичай в брюках, то я думаю, що виглядають вони дуже гарно. Для повної картини покажу ще, як виглядають черевички з брюками.
Ну і другі черевички. Вони виглядають ось так. Вони вищі. Підошва тут теж з таким же точно зчепленням патентованим. Вони зроблені наче з такої цупкої тканини. І всередині вони якісь, наче трикотаж якийсь або що. І застібаються вони на липучці. Ось так. Але їх я навіть показувати вам не буду на своїй нозі, тому що я їх вдягти не змогла. Не дивлячись на те, що тут ось така широчезна халявка, яка потім, коли ви одягаєте ці чобітки, оцим е, ремішком ось цим на ліпучки, ви їх ось так по своїй нозі прилаштовуєте. Але ось тут, саме ось в цьому місці, підйом дуже маленький. І я просто не змогла туди всунути свою ногу. Взагалі у мене розмір, ну, максимум тридцять сьомий. Або, а це я купила сороковий євро. Взагалі я купую тридцять дев'ятий, але не було їх на доставку тридцять дев'ятого, тому я купила сороковий. Думаю, ладно, вже надіну теплий носочок. Та тут навіть на тоненький гольфік у мене воно не налізло. Ось, бо ось тут вони дуже вузькі, широкі ось так, широка халявка. А ось тут, якби була застібка, то тоді можна було б про щось сказати. Але застібки тут немає, вона не передбачена. Якби тут молнія десь була, то я б їх залишила. А так вони поїдуть, звичайно, назад, бо тут зекономлю дві тисячі. Ну, ось такі у мене сьогодні покупочки. Дивіться, оцінюйте. Якщо є питання якісь, задавайте. Я задоволена сковорідкою, я задоволена е, черевичками. Е, чобітки, звичайно, дуже шкода. Ну, що поробиш, така вже в мене ніжка, не дуже зручна. На все добре. До наступних зустрічей. Бажаю вам добра, всього найкращого. Зустрінемось!